Розділ 22. Потім Давид сказав: це має бути місцем для храму Господа Бога. Тут буде в Ізраїлі жертовник всепалення. За якийсь час Давид наказав зібрати приходців, котрі мешкали в ізраїльському краю, і призначив з них каменярів висікати й обтесувати каміння для будівництва Божого храму. Давид також приготував багато заліза на цвяхи для скріплювання дверей, брам і одвірків, та стільки багато міді, що не можна було її зважити. Так само і безліч кедрового дерева, оскільки сидонці й тирійці доставляли Давидові велику кількість цього дерева. Давид розмірковував про себе: мій син Соломон ще молодий і недосвідчений, а храм, який належить побудувати для Господа, має своєю славою і красою перевищувати все, що досі існувало на світі. Тож я повинен для нього все приготувати. Тому Давид перед своєю смертю багато чого заготовив. Після цього він покликав свого сина Соломона й заповів йому збудувати храм для Господа Бога Ізраїлю. Зокрема, Давид сказав Соломонові: «Сину мій, я мав намір збудувати храм для імені Господа мого Бога, але дійшло до мене Господнє слово такого змісту. Ти провадив великі війни й пролив багато крові, тому ти не можеш побудувати храму для мого імені, оскільки ти пролив переді мною на землі багато крові. Проте від тебе народиться син, який буде мужем миру. Я сприятиму тому, щоб він мав спокій від усіх своїх довколишніх ворогів. Тому його ім'я має бути Соломон, і під час його владарювання я подарую мир і спокій Ізраїлю. Він збудує храм моєму імені і буде мені сином, а я йому буду отцем. Я зміцню його царський престол над Ізраїлем навіки. Тому тепер, мій сину, нехай буде Господь з тобою, нехай тобі щастить в усьому, аби ти таки збудував храм для Господа твого Бога, як він і заповів про тебе. Нехай лише Господь дарує тобі розсудливість і мудрість, щоб коли Господь доручить тобі владарювання над Ізраїлем, ти дотримувався закону Господа твого Бога. Тобі буде щастити, якщо тільки будеш дотримуватись настанов і заповідей, які Господь заповів Ізраїлю через Мойсея. Будь мужнім і сміливим, не бійся і не лякайся. Оце я за своєю ощадливістю приготував для Господнього храму 100 тисяч талантів золота й 1 мільйон талантів срібла, а міді та заліза так багато, що їх неможливо зважити.
Я також приготував дерево та камінь, а ти до всього того можеш ще докладати. Маєш також багато робітників, зокрема теслярів, майстрів по камінню та дереву. Усі вони знавці в своїй справі, вправні майстри, із золотом, сріблом, міддю та залізом, якому немає обліку. Отож, коли надійде час, вставай і берись за діло, а Господь буде з тобою. Давид також заповів усім можновладцям Ізраїлю допомагати його синові Соломонові, заповідаючи: хіба не бачите, що з вами Господь ваш Бог? Адже Він дав вам спокій звідусіль, оскільки віддав у мої руки мешканців землі. Нині земля підкорена Господу і його народу. Тому зараз скеруйте ваше серце і ваші думки до того, щоб самим підкоритись Господу, вашому Богові. Отже, вставайте і будуйте святиню для Господа Бога, аби можна було перенести в храм, який збудуєте для імені Господа, ковчег Господнього заповіту та священні Божі речі.